Трапляється пожежа. Пожежа трапляється в основному через неопасність людей безпосередньо. Що мається на увазі? Ви бачили безпосередньо, коли непосередньо трапляється пожежа в житловій квартирі. Що може бути безпосередньо джерелом запалення? Джерелом запалення може бути окурок, якщо ви курите на тверезому стані, тобто ви не загасили безпосередньо окурок, заснули в алкогольному сп'яніні і в нас може бути пожежа. Може бути коротке замкнути. Коротке замкнення може бути в тому випадку, якщо ви перезагружаєте безпосередньо вашу електромережу. Тобто вимкнули в розетку безпосередньо декілька електроприладів, що не предусмотрено безпосередньо заводом і зготовителем електропроводу. Також може бути запалюванням, джерелом ваша електрозарядка, яку ви залишили після телефону і не витягнули з розетки. Також там є резистор, який перегорає, і може бути також виникнути пожежа. Стати по Це ваша мрія дитинства чи якийсь випадок, підштовхнув вас до цього? Мрія дитинства. І останнє питання. Ви не жалкуєте, що вибрали саме цю професію? Ні, не жалкую. Професія, я вам скажу, державна, тобто заробітну плату стабільно платять. Да, робота в деякій мірі важка, але в принципі я вже говорю, тобто звання йде, вислуга йде, тобто на державному. Безпосередньо судні роботи. Нам є деякі скидки, там мається на увазі там, по поводу електричества, по поводу газопостачання. Тобто я не жалкую. В принципі, робота доволі така перспективна в нашій державі на сьогоднішній день. Заробітня плата, звісно, так вимагає покращення, але в принципі не жалкую. Дякую,